Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Я ось серед такої краси. Я взагалі-то йшла. Там у нас дорога. І туди зразу вихід в місто. Знаєте, в нас тут так одразу зелень і місто. І тут театр. Я вже показувала багато разів. Або ж, може, хто з нашого міста, той знає. Тут одразу на горку і театр. Я хочу поділитися, звідки я йшла. Просто сюди я зайшла, бо тут так тихенько, бо там на велосипедах їздять, люди ходять. І я вирішила так зайти в таку красу. Хочу з вами поділитися щодо своїх планів надалі, щодо роботи, щодо заробітків, свої думки. Мій чоловік мені каже: "Віта, не йди на роботу". <laughs> Ну і мені кажуть, такого чоловіка треба ще пошукати. Він каже: "Вітуля, залишайся вдома. Тобі подобається YouTube, займайся Ютубом. Тобі подобається робити відео, роби відео". Це добре, <laughs> це добре, але ж потрібно ще для підтримки, як ми кажемо, штанів, потрібно все одно працювати. І ви знаєте, хто з нами давно, я залишила роботу, розрахувалася, і зараз 1,5 місяці я вдома. Але я надалі шукала роботу, шукала в дитсадках, в школах. Також я подумала, а може я піду навчатися, а потім я передумала, тому що там перший рік потрібно тільки навчатися, нема можливості працювати ще підзаробляти. Навіть не було б можливості робити відео, тому що якщо постійно навчаєшся і все, а в дощ, дощ, я думаю, це було б непросто із таким рівнем вже навчання. І я відмовилась від навчання і почала працювати тільки на YouTube. Але я думаю, що потрібно все рівно ще працювати десь, хоча ж би на півставки, щоб були, знаєте, регулярні доходи. І, як то кажуть, нейбен, і разом з цим далі розвивати канал, канали, бо в мене не один канал, в нас не один канал, цей канал Be free українською мовою. Потім є німецькою мовою, я роблю влоги, стараюся. І є турист. Турист взагалі молоденький, там 510 підписників. А на німецькому, там, де я роблю, 6300, трішки більше.
Потім турист — це третій. І є ще маленькі, про які я часом їх показую, ділюся на Ютубі ними. Це англійський, де я сама вивчаю, просто називається Віта. І є ще Enjoy Your Life, там просто такі відеорелакси, насолода життям. Скажу так. І в мене ще такі плани, як у буржуя, як то кажуть. Я би хотіла зробити канал польською мовою, тому що я розмовляю перфект польською, я знаю добре польську, і мені хочеться теж завести канал і розмовляти польською мовою, щось розповідати, а може і навіть влоги польською мовою, бо теж я помічаю, що десь тікає мені ця мова. Але на все не вистачає часу, але планів багато. Щодо заробітків і роботи, я сказала, що все рівно потрібно йти працювати, тому що YouTube – це така машина, щоб добре розкрутити, щоб заробляти добре на YouTube, потрібно на це багато часу. Потрібно на це багато часу. Хочу поділитися заробітками. Скільки можна заробити на YouTube? Це все дуже індивідуально, тому що це залежить так, скільки підписників, скільки і з якої країни хто подивився. Тому що реклама там по-іншому платиться за рекламу. Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах хтось дивиться, то я більше за це відео отримую. Якщо моє відео подивилися в Росії, скажімо, то взагалі нічого не платиться. А якщо в Україні менше, якщо в Європі більше, але найбільше в Штатах. В залежності, звідки глядач дивиться. Потім, в залежності, чи підписалися під це конкретне відео чи ні. І чим більше людей підписалось саме під відео, теж залежить, скільки заплатять за відео. Далі теж залежить, яку рекламу крутять. Наприклад, добре йде, коли розповідати про будинки, там якісь, що будуються, щось розказати про нерухомість або про авто. І, відповідно, буде реклама авто. Ви помічали таке, що, наприклад, відео про щось, наприклад, дитяче відео, мама каже, купила я іграшки, то на це відео YouTube поставить рекламу, наприклад, реклама якихось дитячих речей, іграшок, одяг тощо. Якщо я про авто там розказала, нам вдарили авто, вже буде реклама йти авто. Але скільки ж можна заробити? Я вам так скажу, коли я часто не робила відео, я на прикладі зараз каналу Be Free, 7 тисяч з половиною підписників.
І треба дивитися, хто дивиться звідки. В мене десь 40, буває, залежно який місяць, залежить який місяць, 40-60% з Німеччини дивляться, а решта всі інші країни, трішки з України, трішки там Італія, Іспанія і так далі. Десь якісь 2% навіть з Росії. Це так, плюс-мінус, бо це ж по-різному. Можна взяти за тиждень подивитися, за місяць, за рік. Можна статистику взагалі за будь-який період подивитися. Якщо у мене 7 тисяч з половиною підписників, і якщо я зараз кожного дня або через день роблю відео, то може бути біля 100 євро за місяць. Так, це не дуже великі такі гроші, але працюється багато. Якщо я раніше мало працювала, і я могла зробити раз в тиждень, два рази в тиждень, коли старалася частіше, коли ні. А коли вже так було важко чи не було часу і багато роботи, то й 2 неділі не робила. Бувало й таке раніше. То було 20 євро за місяць, 30, а то й, може, 8-10 євро. Ось зараз я з тих пір, як я звільнилася, навіть десь з березня, то там 80 з чимось, 90 з чимось, біля 100. Щоб заробити, наприклад, 1000 євро, щоб заробляти 1000 євро, це потрібно постійно, регулярно робити відео, мінімум 4 рази на тиждень, і мати так від 70 тисяч підписників до 100. Ось так. І тоді, і теж в залежності, скільки раз подивились відео, це теж не потрібно забувати. Якщо перейти до мене на канал, наприклад, то можна побачити 7,5 тисяч підписників, але одне відео подивилися 20 тисяч, одне 700 тисяч, а одне відео 300 раз. Це теж залежить, чи пропонує YouTube, чи ні. Є такі відео, що YouTube, і ця система YouTube, скажу так, машина підхватила, супер, чи популярна, чи щось там, я не знаю, якось попало в рекомендовані, і не встигаєш обновляти. У мене одне відео залетіло, там 700 з чимось, може до 800, я вже не пам'ятаю, 740 точно бачила переглядів. І так обновлюєш, і так тисяча, тисяча, тисяча додавалося, я була в шоці. Ось було таке. Але це одне відео тільки так. І коли відео попадає в рекомендовані, сподобалось Ютубу, чи там теж залежить, якщо люди клікають, дивляться так, чим частіше, особливо коли вийшло відео і в першу добу. Дуже важливо, щоб в першу добу багато подивилося глядачів, багато було переглядів. І тоді, коли попадає в рекомендовані, і тоді добре все, <laughs> і багато переглядів. Якщо відео не попало в рекомендовані, то навіть таке буває, що от мені кажуть мої підписники з мого міста, дівчата, мої подруги питають: "Віта, що це в тебе давно вже я щось не бачила, 2 місяці, наприклад, відео, де твій відео?" Я кажу, виставляю постійно.
Я не бачила. Людина не бачить, не попадає їй в рекомендації. І якщо ви бачите, отак відкрили, та що це мені ця людина мелькає, я ж її не хочу, чи я не підписана. А чому вона мелькає? А чому вона мелькає? Навіть є функція, що можна відзначити, що немає keine Interesse, що мені не цікаве те відео, ви натиснули, а вам воно завтра знов. Тому що YouTube все одно пропонує. І теж залежить, звичайно, від YouTube. Тому так, тому десь 100 тисяч переглядів, а десь 100. Ось такі заробітки. Тобто, які в мене плани? Я хочу надалі розвивати канал цей і всі решта каналів. І мені це подобається. І так, я хотіла б заробляти онлайн. Чому ні? Це супер, це ти ні від кого не залежиш. Ось. Але на даному етапі життя я вважаю, що потрібно піти ще підпрацьовувати. До речі, з чого я почала? Звідки я йшла? Я знову ходила на Probezeit, тут в одне місце. І якщо зроблю так, якщо я знайду роботу і кудись влаштуюся, то я обов'язково вам скажу. Тільки що я була в такому класному магазині, це був магазин, мені сподобалось, мені все сподобалось. І сказали, як ви завжди кажуть, ми вам передзвонимо через тиждень, побачимо, чи передзвонимо. Так як пам'ятаєте, я розповідала за Дайхман. Ми вам передзвонимо. І це я була в кінці березня, квітень, травень, вже початок червня, вже 2 з лишнім місяці, і вони мені так не відповіли. Ну, звичайно, вже відповіді не буде. Ось так. Тобто, якщо людина не потрібна, то ніхто вже вам навіть відповіді не скаже, чи ви підходите, чи ні, чи потрібна, чи ні. Ну, зрозуміло, що не потрібна. Коротше, про Дайхман не будемо. Зараз я сходила ще один магазин. Мені все сподобалось, все було приємно, приємно було все. Керівник цього магазину теж так, ну, супер все. Але сказали, через тиждень подзвонять. Якщо так, то хоч мені потрібно зараз час вчити німецьку, бо я записалася на екзамен, але я на півставки піду. Тут недалеко. І я думаю, що я впораюся і ходити на півставку, і канали вести, і готуватися до екзамену з німецької. Я думаю, можна організуватися і все встигати. Бо в мене були такі думки, щоб, може, якщо на роботу, то вже після того, як здам я екзамен на Б2, надіюсь, здам. Але якщо зараз буде можливість, їм потрібно зараз. Якщо зараз буде можливість, то піду зараз. Ось такі останні новини. Ось вам розказала трішки про заробітки Ютуба. Тут я вийшла вже на цю доріжку, і тут люди і бігають, і їздять. Там десь хлопець побіг. І ось таке коротке відео. Так, я ще тим часом монтую відео з Фрайталь і Дрезден, те, що я обіцяла. Просто влоги потребують більше часу. І я дуже багато назнімала, тому наступні відео будуть влоги з нашої поїздки. Я про це не забула, <laughs> я роблю. Я сьогодні цілий ранок скидала решту всіх влогів з телефону на комп, тому що я 90% монтую на комп'ютері вдома. Бо в нас, я казала, великий екран, і я бачу всі помарочки, і мені так подобається. На телефоні не дуже. Я часом в таких ситуаціях, коли немає можливості десь в дорозі, я щось хочу змонтувати, то я, звичайно, роблю на телефоні. Але зазвичай 90% я роблю на комп'ютері, тому влоги будуть. Дуже багато назнімала, дуже. І знову годинник. Чуєте? Все, дякую вам, що були зі мною. І до наступних відосиків. Пока.